Питання комунікаційного впливу на маси у наш час є надзвичайно гострим. У зв'язку із перебуванням у складі ес ер ес ер поняття пропаганда, агітація, вплив отримали негативну конотацію серед українців, як позначені маніпулятивністю та комуністичним змістом явища. Проте слід боятися не впливу і не його технологій здійснення, а його цілей та змісту. Засоби масової комунікації завжди перебувають у руках визначених осіб, редакційного колективу чи партійних діячів тощо, і виражають саме їхні інтереси. Не так страшне формування думки, як те, якої думки. Не так страшна маніпуляція, як її наслідки, що випливають з цілей маніпулятора та смислу його діяльності. Що ж таке масовий вплив? Під масовим впливом слід розуміти таку дію, яку певна особа, найчастіше фахівець у галузі масової комунікації, виявляє стосовно інших осіб, викликаючи в них однакові настрої та формуючи однакові думки. Спілкування з масами відбувається через спілкування з кожною окремою людиною. Достукатися до маси можна тільки через розум конкретних людей. Чим більш масифіковані люди, тим важче з ними спілкуватися. Відомо, що зомбовані групи заледве піддаються раціональному впливові. Вони погано розуміють аргументацію, не сприймають, здавалося би, простих тез. Впливи бувають психологічні та фізичні. Різновидом фізичного впливу є психотропний вплив на психіку через застосування спеціальних речовин, що діють на людину. Розглянемо психологічні впливи. Перший вид масового впливу – масове емоційне зараження. Другий відбувається у формі актів навіювання, або, як ще називають, сугестії. Третій вид називається масовою маніпуляцією, тобто процесом керування глядачем чи слухачем поза його усвідомленням процесу впливу. Розглянемо кожен етап зокрема. Перший – масове емоційне зараження. Він здійснюється в два кроки. По-перше, створюється атмосфера довіри між комунікаторами. По-друге, на основі довіри у свідомість людини впроваджується необхідна інформація за допомогою методів і технологій, зручних для досягнення цілей комуніканта. Тобто, образно кажучи, вплив на людей здійснюється через довіру. Задля її завоювання комунікант повинен формувати свій імідж як особливо обізнаної про події особи, що має доступ до різних, в тому числі й таємних джерел інформації. Зосереджувати увагу комуніканта особливо на тих фактах, які замовчуються офіційними джерелами, але про які активно говорять люди. Передавати достовірні дані, точність яких можна легко перевірити. Створювати імідж об'єктивного і незалежного джерела інформації. Бути оперативних у пошуках і поданні даних. Виявляти зацікавленість у долі людини, проблемах колективу та показувати бажання допомогти.
Наступний вид масового впливу – навіювання, яке ще називають сугестією. Це природний процес впливу однієї людини на іншу за допомогою прохання, переконування, доведення, аргументування, наказу тощо, що має за мету змінити установки, ціннісні орієнтації, поведінку людини. Усвідомлюючи сугестивний вплив на себе, людина не може стовідсотково протидіяти йому, бо їй не завжди вистачає інтелектуальних, розумових та емоційних сил відвернути той вплив. Людина часто чинить так, як вимагають через інтереси колективу, громади, народу, заради збереження спокою або навіть заради ближнього. Вона йде на компроміс, визнає конформізм як спосіб спілкування. Останнім видом є масова маніпуляція. Це прихований вербальний, зображальний, жестово-руховий вплив на членів маси, метою якого є поширення масових настроїв, формування громадської думки, її корекція серед членів суспільства. Масова маніпуляція також пов'язана з прихованою для членів маси актуалізацією чи зміною їхніх установок, ціннісних орієнтацій або вчинків. Маніпуляційний вплив є неконтрольований, неусвідомлений, прихований для адресата. Він відбувається поза його волею та бажанням. Маніпуляція відрізняється від звичайного процесу сугестії тим, що вона має технологічну професійну основу, планується і контролюється комунікантом. Учень, що навчається і усвідомлює процес навчання та виховання, не є об'єктом маніпуляційного впливу, він лише суб'єкт навчання, суб'єкт сугестивного впливу вчителя. Успіх маніпуляції залежить від довіри комуніканта і віри в те, що все, що він говорить, є правдою. Крім того, успішна маніпуляція передбачає таку закономірність. Чим більш людина аполітична і довірлива, та чим менше вона знає, тим більш ця людина є маніпульованою. Отже, уникнути впливів масових комунікацій неможливо, більше того і не потрібно. Варто лише боротися із згубними практиками і їх наслідками, зокрема маніпуляцією. Не існує успішного рецепту, як це зробити, проте елементарне критичне мислення допоможе кожному знизити цей вплив. Відсутність знань із теми обезброює вас і робить беззахисним перед комунікатором. Не дозволяйте йому спілкуватися з вами без з'ясування того, чого він від вас хоче. Ваша вимога озвучити мету спілкування з вами позбавляє комуніканта можливості говорити не по суті, на побічні теми, що дуже часто є засобом прихованого впливу на вас.